Пробачте сина, мамо й тату, що я на полі бою впав і що не встиг вам розказати, як на Донбасі воював. За нашу Україну неньку від кулі снайпера помер. Не ображайтеся, рідненькі, що ви без мене відтепер. Не плач, дружинонько кохана, і не журися знов і знов, що стала ти вдовою рано. Убитий я, а не любов. Синочку, миле немовлятко, я жив тобою кожну мить. Зростай таким, як був твій татко, щоб зміг вітчизну боронить. Життя поклавши за свободу, за честь, за пісню солов'я, колишній спокій, мир народу старався повернути я, щоб яблуні цвіли і вишні, веселі чулись голоси. Прошу, молю тебе, Всевишній, усе, що є живим, спаси.